Дітей відповідно до місця реєстрації.
На початку жовтня розпочалась сертифікація працівників освіти. Серед 20 вчителів математики Житомирської області 13 не пройшли першого етапу сертифікації, який передбачав тестування на знання предмету та професійної компетентності. Олексій Редько, керівник управління Державної служби якості освіти в області, говорить, що однією з причин такого результату є те, що вчителі, які працюють за системою нової української школи в 5-6 класах, не поновлюють свої знання за програмою старших класів.
Одною з причин може бути як така, що брали участь в сертифікації ті вчителі математики, які реалізують стандарт нової української школи. Тобто фактично це ті, які викладають в 5-6 класах. Якщо ми візьмемо на сьогоднішній день, по різних школах по-різному розподіляється навантаження. Деякі школи більш практикують, що вчитель математики бере дітей клас, скажімо, з 5 класу і викладає в даному класі аж до 11 класу. Таким чином, він кожний рік оновлює свої знання з різних тем предмету. Разом з тим є школи, де практикують іншу систему, де, наприклад, один вчитель читає математику 5, 6, наприклад, 7 класи, інший 8, 9, інший 10, 11. Як наслідок, відбувається те, що вчитель, він зациклюється на певних темах і втрачає кваліфікацію.
Освітяни вже пройшли два етапи сертифікації. Наступний етап відбудеться 16 жовтня, каже Олексій Редько. За результатами етапу визначать вчителів, які отримують 20% надбавку до заробітної плати та присвоєння чи підвищення кваліфікаційної категорії або почесного звання. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Більш як 30 школ.